Всім доброго дня! Зараз я вам покажу, як самостійно зробити структурний ґрунт для живопису. Я малювала на ДВП, але і на полотні теж тримається, але маленькі розміри. За великі я не скажу, а за маленькі добре, добре тримається цей ґрунт, не відвалюється. Чому я роблю сама? Ви можете купити у магазинах художніх структурний ґрунт, він так і називається. Я роблю сама, бо я малюю багато, мені потрібно багато і ґрунтувати, і малювати, тому я сама роблю його. Бачите, отут мереживо, я вам покажу сьогодні, як отак зробити мереживо, як отак пензлем зробити. Це більш грубіший, а тут більш такий ніжніший, да? Такий шовковий ґрунт. От берете отаке старе мереживо. Да? Можна занавіска, то філіжанка. Старі філіжанки або старе мереживо. Отаке. Любе. Можете купити, можете старе десь взяти. Щоб зробити отак. Да? А можна просто пензлем. Якщо пензлем, то буде от отак. Бачите як? Це мастихіном я наносила по-другому. А це пензлем. Отакі купуєте 2,5 см у <clears throat> будівельному магазині, самий дешевий, такий лахматий потрібно, бачите, отакий нерівний. І це ним наноситься отак той ґрунт у різних напрямках. І отак з'являється. Потім берете наждачну, як бумага наждачна, папір наждачний, чи як воно називається правильно. Бачите, це, мабуть, маркировка. Це не нульовка, бо нульовка вона йде жовта така, а це сірий, но самий-самий такий мілкий, мілка наждачка. І отак от трохи шліфуєте, чуть-чуть, як висохне, ну, щоб гладкіше. Якщо не хочете, то можете і так залишити. Але я трохи ще отак шліфую полотно.
От у мене залишилося, я днів 5 назад робила такий ґрунт, думала, він засохне, а він не засох. Дивіться, з чого я його роблю. Я купила отаку стіни стелі, акрилова фарба біла, 100 гривень коштує. В будівельному магазині. Купила отакий клей ПВА, теж у будівельному, бо він густий, білий і дуже, цупкий такий клей. І купила отаку шпакльовку на розвес. Якщо ви хочете, щоб у вас більш шовковий такий був ґрунт, то треба фінішну брати шпаклівку. А якщо ви хочете, щоб більш такий структурний грубий був фон, ґрунт на полотні, то треба брати стартову шпаклівку. Вона йде більш така крупинками, більш структурована, для грубого. А якщо ви хочете, щоб у вас більш гладкіший був, то фінішну шпакльовку. Да? Стартова – це груба, фінішна – то гладка і така ніжна. Ну, пропорції я робила на глаз. Наливаєте білу акрилову фарбу, і я потрохи, так, зовсім потрохи досипала. Ну, берете чайну ложку, десь на 100 грам, я приблизно кажу, але ви будете дивитися. Наливаєте 100 грам фарби і берете чайну ложку. Кидаєте чайну ложку, розмішуєте. Якщо вона лється, от, бачите, вона не лється. І не повинна бути дуже густа, а така, бачите, як розтале сливочне масло, не як сметана. Як сметана, то для пензля повинна бути ця ґрунтовка. А як для шпателя, от для такого, то повинна бути як таке м'яке сливочне масло, повинна тримати форму, да? Не розтікатися. От. На 100 грам фарби білої, ну, приблизно десь 2, 2,5 чайні ложки шпаклівки. Але ви будете дивитися, щоб по консистенції вам. Якщо мало, то додати ще. І на 100 грам фарби я долила одну чайну ложку клею ПВА, ну, щоб трималося краще. І отакий ґрунт у мене.
вийшов. І тепер це старий такий шпатель, він мені чому удобний, бо він не чіпляє тут, бачите, от такий гладкий по краям. Але можна взяти мастихіни, мастихіном великим. Зараз я вам покажу, якщо, ну, рівний повинен бути. Зовсім простий варіант – це берете пластикову картку. Якщо немає мастихіна, шпателя, от пластикова картка. І пластикову картку теж можна наносити замість шпателя. Прикладаємо отак мереживо. Треба його бажано закріпити. Я щипчиками кріпила. Тут можна пристігнути. Бажано закріпити, щоб воно у вас не йорзало. Так, тут у мене так, а тут я зроблю гілочка, а тут зроблю отак доверху. Ці пелюсточки, отак. О, тут я зроблю так. І берете шпатель і просто наносите. Це забагато. Отак. І отак притискаєте. Ще трошки. Да, де тут малюнок? Сюди. І отак згладили, щоб ніде нічого лишнього не було. Зробили і обережно отак, бачите, зняли. І от відбиток. А тут я зроблю просто пензлем. Просто пензлем зараз. І буде такий незвичний ґрунт. Отак тут пензликом добавлю таких мазочків. І тут у різних напрямках.
Можна мереживом повністю зробити, як я там, а можна отак пензлем тут зробити, і буде по-різному, як фон такий з мережива, а начебто для натюрморта стіл отакими мазочками. Отак рознесли. Бажано, щоб пензель був такий потрьопаний, грубий. Бачите, щетина, старий пензель. І отак. Все, тепер висохне і буде такий незвичайний фон, гарний. Все. На полотні теж отак вийшло, бачите як. І потім малюєте. На майстер-клас посилання буде в описі. От ми з вами малювали на такому фоні такі гранати. Можна намалювати, що ви хочете. Натюрморт, квіти, це вже ваша фантазія не обмежена. Сподіваюсь, вам було це корисно. Питання задавайте в коментарях, я відповім обов'язково. Пишіть свої коментарі, я їх всі читаю. Підписуйтесь на мій телеграм і малюйте. Пока-пока.